Таращанська міська рада закупила новий бензиновий мінітрактор-газонокосарку марки «Husqvarna» для комунального закладу Таращанської міської ради «Міський центр розвитку фізичної культури і спорту». Вартість техніки складає близько 200 тисяч гривень. Нова спецтехніка значно покращить обслуговування футбольного поля, забезпечуючи якісне утримання газону.
Продовжуємо працювати над покращенням нашого стадіону, і, зокрема, футбольного поля. Ви знаєте, що на початку року навесні ми провели роботи по пересіву, по покращенню стану трав'яного покриття і, звичайно, це трав'яне покриття потребує значного догляду. Станом на сьогодні ми вже маємо полив, ми маємо власну свердловину. І коли поливається трава, відповідно, її ріст пришвидшується, і виникло питання в тому, що наш директор стадіону своїми працівниками в ручному режимі не встигають обкошувати це поле. Тому виникла необхідність для придбання техніки, яка б швидко, вправно і, головне, якісно здійснювала зрізання трави. Директор стадіону тривалий час нас про це просив, почули, знайшли можливість і було придбано Таращанською міською радою косарку, автономну косарку бензинову Husqvarna, вартість якої майже 200 тисяч гривень. Сподіваємося, що вона буде працювати справно і це ще один маленький вклад у розвиток спорту нашої громади.
Придбали на стадіону це таку техніку, яка необхідна для полегшення роботи. Бо є ручні газонокосілки дуже важко, треба виходити за нею косілкою 12 кілометрів. Це зранку до вечора без отдиху. Два чоловіки косять. А я думаю, що цією газонокосілкою набагато легше буде.